Друзі, вітаю вас на каналі Venera і запрошую у вісімнадцятий випуск антидепресантки. Останній випуск в цьому році. На дворі справжня зима. Купа снігу, вітер, мороз. Зараз швиденько віднесу посилочку перед Новим роком своїй хрещеній Сонечки і пройдуся на стадіоні. Трошечки побалакаємо з вами. Лечу. О, дітвора катаються з гірки. Видно вам? Не видно? Я б сама не проти на санчатах, бо хтось покатав чи з гірки. Не знаю, чи буде добре чути мене. Вітер такий піднявся прямо. Був вітер, але щось тут геть мене здуває. Довго, мабуть, не, не зможу знімати. Що ж, вісімнадцятий день, все стабільно. Перебої з настроєм, як зі світлом в Україні. То добре, то погано, то хочеться поплакати, то хочеться посміятися. От, ліки п'ються. До речі, хочу вам наголосити, що я запускаю нову рубрику, яка називається «Живий коментар». Чекаю ваші коментарі, обираю найкращі, найцікавіші або найгостріші і озвучуватиму їх у відео, будемо проговорювати разом з вами. Я думаю, це класно, це найближче, що може бути, конект з вами, обговорення коментарів через відео. Тому, будь ласка, підтримайте мене, буду всім дуже вдячна. Цей випуск вийде тридцять першого грудня, тому я хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком, побажати, щоб збулися всі ваші мрії, І наше єдине на всіх бажання – мир, закінчення війни. Нехай ваші рідні та близькі будуть поряд в цей момент, а тих, кого, на жаль, немає, нехай залишаються в нашому серці, думках та спогадах. Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що обороняють наш, наш, нас, нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Нехай у ваших домівках не згасає ніколи вогник надії. Нехай в ваших домівках буде тепло, достаток і щастя. Бажаю вам в новому році більше усмішок, ніж сліз, більше щастя, ніж горя. Нехай все буде так, як ви собі замріяли. Бажаю кожному зустріти цей новий рік в колі самих рідних людей. Бажаю кожному дочекатися своїх близьких, своїх чоловіків, синів та доньок. Все буде Україна. Бажаю нам миру у дві тисячі двадцять шостому році. Від себе хочу подякувати, що ви підтримуєте мене на моєму нелегкому шляху, ділитесь зі мною коментарями, ставите вподобайки, підписуєтесь. Я вам за все дуже вдячна. Хто ще не знає мою історію, рада вас вітати і запрошую до своєї маленької родини на каналі Venera. Будемо продовжувати далі. дев'ятнадцятий випуск вже у наступному році. Тож гарних вам свят! Всіх обіймаю! Що ще хотілося сказати, поділитися, цей новий рік я зустрічаю далеко від своїх рідних, друзів. Сьогодні тридцять перше грудня. Незвичайний для мене день. Це не тільки Новий рік, це ще й день народження моєї рідненької мамусі. Моя рідненька, я хочу скористатися можливістю, моментом і привітати тебе з днем народження. Я тебе дуже люблю, я тебе дуже ціную. Ти найкраща мама в світі. І нехай я далеко, Та моя любов і велике кохання нехай зігрівають тебе в цю холодну зиму. Хочу, щоб ти була здоровою. Хочу, щоб ти була щасливою. Хочу, щоб все складалося так, як ти того хочеш. Я знаю, ти будеш дивитися це відео, тому передаю тобі великі обійми. Я вдячна тобі за те, що ти дала мені життя. Вдячна тобі за твоє виховання, за твої помисли, за твої старання, за твої вкладання в мене, щоб я виросла такою, <laughs> як я є, веселою, щирою, розумною. Ну, хто не похвалить себе? Хто, як не сам себе похвалить? <laughs> Дякую тобі, мамусечка, за все. Дякую за те, що ти є. Будь завжди. Довголіття і великого-превеликого щастя. Я дуже за тобою сумую, але знай, я вірю, що ми скоро побачимось. З днем народженням тебе та з Новим роком. Вітаю всіх з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. З Новим роком! <laughs> Дякую, що зі мною.